Українці демонструють, щоб змінити владу цар Януковича. Життя в Україні не є легко. Заробітна плата неможливо низькі, якщо отримуєте взагалі. А тих, хто має добрий бізнес, то вони платять за це. Тим часом президент Віктор Янукович ховається далеко в своєму палаці Межигір'я. Але коли цар відмовився від європейської торгівлі і шанс для верховенства закону, люди вийшли на вулиці. І, звичайно, режим отримав жорстокими. Сотні тисяч вийшли на Майдан закликати нових виборів, щоб позбутися Януковича. І як він відповів? Він відправився в Китай. Що ви думаєте про Януковича? Дайте нам знати.